Ей, йоу! Ви на каналі Тіпочок. Я розмальовщик. Ви розмальовщик. Зараз я буду розмальовувати разом з вами ось такий арт. Амазонка, яка сидить на дереві. Але погано видно контура. Придеться олівчиком дуже ніжно розмальовувати, не давити, щоб не замалювати контури. І вийшло файний арт. Приємного перегляду. А перед тим, як будете дивитися це відео, будь ласка, поставте великолепніший лайк. Це раз. А по-друге, підписочка. Обоюдно. Чесно сказати, я вирішив контура обвести, щоб появилася якась чіткість. Тому що чіткості геть зовсім немає. І мені це дуже-дуже не подобається. Зараз будемо розводити контура. От почав розводити, бачите, почав розмальовувати, мені, до речі, не сподобалась та пташка. І я обвожу контура. Обводив геть повністю, бачите, і дуже яскраво і чітко все вийшло. Ось, ось як красуня, яка сидить. А зараз я розмалював сонце, птиці там літають. І сонце, кстати, до речі, круто вийшло. Дуже круто, дуже. І я трошки розкажу про цю амазонку. Я, ну, розмалював, до речі, небо, дерево і динозаврика зліва. Амазонка сидить, я так розумію, це воїн Амазонка, сидить на дереві в засаді на якусь здобич або якихось воїнів, своїх ворогів. І сидить, коротше, вона чекає їх.
<clears throat> Волосся дуже, дуже круто в мене вийшло, розвивається на вітрі. Вірно, вітерок на цьому дереві. Ось дерево, стовбур дерева, стовбур, блін, бла-бла, короче, бля, стовбур, блін, як то правильно кажеться, стовбур дерева розмальований був, травичка на ньому, чи мох росте. До речі, гарно воно вибрала е, місце для засідки. Звисока сидить, дивиться. Ну, коротше таке. А, да, до речі, треба переробляти свою заставку. Я вже тільки що побачив, що на другому ві- Пишем, да, все. Мозк, мозку можна натягувати, да? На мозку можна натягувати вже посмішку. Да. Ну, наконец-то я цей арт розмалював. Та-дам! Бабам-бабам-бабам! Бабам-бабам-бабам. Дуже круто, мені сподобався цей арт. Просто пушка, бомба, петарда. Піде в колекцію для розіграшей для моїх підписників. Так що підписуйтесь, лайкосик. І будемо щось далі ще щось розмальовувати. Як він, як вам мої відоси? Понятно, що коряво, косо, криво, ну, таке є, яке є. З вами був Тіпочок. Пока.